Доброго всім дня! З вами знову я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами розглядаємо тему, досить складну тему, важливу тему – будова тканин рослинного організму або тканини рослинного організму. Отже, що собою являє тканина? Це сукупність клітин, які мають однакову будову, виконують однакову функцію і мають однакове походження. Наука, яка вивчає тканини, називається гістологією. Але перед тим, як розпочати вам пояснювати різноманітні типи тканин, я хотіла би поговорити з вами про передумови появи тканин рослинного організму. Згадуйте, життя з'явилося у воді, і перші рослинні організми теж з'явилися у воді. Умовно рослини поділяють на нижчі і вищі. Нижчі рослини – це водорості, це водні організми, які не мають тканин, не мають тіла, почленованого на органи, і їх тіло називається таломом або сланню. Задайтеся питанням, а чому у водоростей немає тканин? Тому що вони існують в водному середовищі, а водне середовище є набагато більш сприятливіше за умов, ніж наземно-повітряне. В чому його переваги? Давайте розглянемо. По-перше, вода є гарним розчинником, і будь-яка клітина може вбирати поживні речовини безпосередньо із водного середовища. По-друге, вода діє як лінза і світло розсіяне, а не спрямоване на певні клітини рослинного організму. По-третє, у воді, вода має набагато більшу густину, ніж атмосферне повітря, і тому не потрібно мати якісь спеціалізовані клітини, які би підтримували вертикально рослину над поверхнею ґрунту, тобто механічні тканини. По-четверте, у воді немає різкого коливання температур, і це дуже важливо. Якщо ми говоримо про воду, ви знаєте, що літом вода може нагріватися, ну скажімо, до двадцяти шести градусів. А взимку, завдяки тому, що на поверхні води утворюється тверда вода, тобто лід, під льодом вода температурою плюс чотири градуса має найбільшу густину. Тобто коливання температури йде від плюс чотирьох взимку до плюс двадцяти шести, скажімо, градусів. До цього легко пристосуватися. Якщо говорити про наземно-повітряне середовище, то зрозуміло, що в наземно-повітряному середовищі коливання температур через нуль іде. Тобто взимку охолоджується до мінус двадцяти п'яти, навіть на території України може бути мінус тридцять градусів, а літом прогрівається до плюс сорока, а іноді п'ятдесят градусів, якщо під прямими променями сонця. Далі, у е, повітрі світло діє спрямоване, а не розсіяне. По-третє, повітря не має такої густини, як вода. І зрозуміло, що треба мати якісь спеціальні утворення, які будуть тримати рослинний організм перпендикулярно ґрунту, щоб він освітлювався з усіх боків. Тобто водне середовище є набагато сприятливішим, ніж наземне. І зараз запитання, чому виникають тканини? Тому що відбувається пристосування, адаптація організмів рослинних до наземно-повітряних умов. Коли ставалися відпливи і водорості, зелені водорості, які ростуть на мілководді, опинялися в повітряному середовищі, вони дуже відчували несприятливі умови, в них виникали різноманітні мутаційні зміни, які були корисними для організму. Звичайно, виникали різні зміни, і шкідливі, і корисні, але ті зміни мутаційні, які були корисними для того, щоб вижити в даних несприятливих умовах середовища, залишалися, і поступово відбувався процес спеціалізації клітин. Тобто з'являлася, з'являлася покривна тканина, яка була межовою тканиною між клітинами живого організму і навколишнім середовищем. З'являлася механічна тканина, яка допомагала що утримувати рослинний організм перпендикулярно ґрунту. З'являлася провідна тканина, тому що з повітря взяти воду з мінеральними речовинами досить важко, особливо в посушливих місцях. Тому у рослини з'являються органи, підземний і надземний орган, які складаються, звичайно, із тканин. Тому поступово під час еволюційних змін відбувається процес спеціалізації клітин рослинного організму на різноманітні типи тканин, тобто з'являються тканини. І на наступному занятті ми з вами проговоримо про основні типи тканин. Тобто, якщо ми говоримо взагалі про типи тканин, згадуйте, є які типи? Меристема або твірна тканина, покривна тканина, механічна тканина, провідна тканина, основна і видільна тканина. І на наступному занятті ми з вами розглянемо тип покривна тканина і її різновиди. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я дуже хочу вам допомогти здати біологію, підготуватися до ЗНО. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!